Буває таке, що нема сил, нема бажання, неначе, да? Щось робити. Так в такі моменти просто треба собі задати питання не то, що я хочу. Бо коли низька енергія, нічого не хочеться. <clears throat> А як тоді? А хочеться тоді, коли висока енергія. То як себе підняти з низької в високу енергію, коли стан дійсно такий low, низький-низький, взагалі нічого не хочеться. Ну, по-перше, взагалі хотілося сказати, що перед будь-якою активністю, яку починаєш, потрібно настраюватись. Тобто треба, наприклад, там здавати завтра екзамен, ну, на це треба відповідно налаштуватись перед днем. Ну, не обов'язково за день, пораньше, але загалом, що перед екзаменом треба налаштуватись на екзамен. Тобто там, почитати щось, подумати, налаштуватись на цю хвилю. <clears throat> Так само і на високу енергію. Треба таку собі настроєчку зробити, підналаштуватися, налаштуватись на цю хвилю високих енергій, радості, там, щастя. І задати собі питання, що мене сьогодні, зараз порадує, не кваплячись. Відповідь не йде. Добре, ще раз питаємо, що мене сьогодні порадує? Знову не йде. Ще раз можна запитати, що мене сьогодні порадує? Не знаю, хтось скаже якийсь там капучинчик <laughs> і буде радуватись, і піде зробити собі капучино. Хтось скаже, блін, ну мене морозиво порадує. Блін, вийде? <laughs> Вийде, купи морозиво. Тобто тут потрібно якби з поточного стану, з запитанням пробудувати міст. <clears throat> Причому неважливо, в якому стані зараз, важливо, що хочеш. Наприклад, хочу відчувати радість. Добре, питання тоді, що мене порадує? І відповідаєш не так. Задаєш собі це запитання, поки не прийде відповідь. Але тут потрібно так ще приміряти, скажімо так. Спочатку можуть іти відповіді, які Скажімо так, перші ті, що завалялися в оперативній пам'яті. Ті відповіді, які, найлегші, найбільш очевидні дії, які просто можна зробити. Але не потрібно приймати їх як <laughs> правильну відповідь на запитання. Ну, по-перше, правильної відповіді немає, а є відповідь, яка включає. Критерієм є, що ця відповідь включає на радість, <clears throat> на приємний вайб. Ну, тобто, і в такому ключі можна себе на будь-яку хвилю налаштувати. Наприклад, що мене зараз взбадьорить? Глибокий вдих, глибокий видих. Ну, я собі так знайшов таку відповідь. Все. Мені це спрацювало, тому що це мені відгукнулося. Я себе бадьорішим відчуваю, скажімо так. Ну, тобто, поняли? Між бажаним і собою поточним просто задати питання. Як? Як? І бути відкритим до будь-якої відповіді, взагалі до будь-якої, без фільтрів. Все, що дійсно якби приходить, хай приходить. Це просто думки. Важливим є відпускати їх зразу далі, спостерігати, як вони приходять, уходять, і дивитися, яка думка, яка пропливає повз тебе, твоя, яка дійсно твоя відповідь. Відповідь, яка порадує, відповідь, яка дійсно дасть тобі те, що ти хочеш.
Кого збирати?
Взагалі.
Да, ну,
От, коротше, така історія. Тому так, от таким хотів поділитись. Теж в мене було таке, що <laughs> не знаєш, що робити. Тобто розумієш, що в тебе вже є відчуття свободи життя. Ти нікому нічого не зобов'язаний. В тебе є свобода від сценаріїв своїх батьків, інших людей, які на тебе повпливали в дитинстві. Історії, які ти почув, тобто якісь сценарії ти впітав. Коли ти відчуваєш свободу, тут будь-яке рішення вже не підійде. Будь-яке на автоматі саме. Тобто кожен день потребує якби оновлення статусу. Кожен день. Тобто кожен день унікальний. І тому вчорашні відповіді взагалі не підходять для сьогодні. Рішення вчорашнього дня – це лише орієнтир, якась там... Рішення вчорашнього дня для сьогоднішнього дня – це просто інформація про вчорашній день.
І все. Які би вони там гучні не були, це лише інформація. І да, нам характерно самому собі обіцяти дуже багато, планувати, будувати очікування. Але ж красота життя – це не тільки зробити план і йти по цьому плану. Красота життя в відчуванні радості всього, що навколо, а не тільки виконанні дій, які ти запланував. Що хотів донести, що коли ти ще живеш інерцією виховання школи, університету або якихось інших соціальних гуртків, ком'юніті, в тебе є таке відношення, не предвзяте, а по інерції зафіксоване, як, коротше, інерція певна. І ця інерція, вона про те, що я собі не задаю питань, що мене радує. Я собі не задаю питань, що я хочу. Я собі не задаю питань. Тобто немає розуміння, що в цей момент ти не знаєш, що ти хочеш, що тебе порадує. А як би так донести іменно цю істину? Момент унікальний, а те, що було. Зараз відійду. Не відчуваю тут потоку. Занадто багато людей, які створюють просто інформаційний шум, який впливає на інформацію, яку я видаю. Є люди, по яким видно. Це інерція. <laughs> Люди інерції, які... Це не про добре чи про погано, але це може бути про добре чи про погано, якщо людина нещаслива. Але це теж все одно не про добре, не про погано, а про те, як людина живе і як вона себе в цьому відчуває. Коротше, є люди інерції, є люди, Онлайн. Не так. Не хочу ділити людей, тому що кожна людина унікальна. Ні-ні-ні, я відмовляюсь від такого розподілу. Хочу донести цінність постійного прислуховування до себе. Тобто щоразу, щодня, щогодини, я не знаю, що буде далі. Я не знаю, в якому я зараз стані, ну, достовірно. І цей контакт потрібно оновляти своїми запитаннями. Взагалі орієнтуватись на свої відчуття. Таку недавно інформацію почув, яка мені відгукнулася, про те, що <laughs> суть взагалі в взаємодіях там з людьми або просто в русі по життю — це постійне відчування своїх відчуттів. Ну, хтось називає це емоції. Для мене емоції — це про неприємні відчуття. Ну, образно неприємні, але вони просто є. Немає такого, що приємне, неприємне, просто вони є якісь. Комусь же ж прикольно, наприклад, обіжатися. <laughs> Він не скаже, що це неприємно. Ну, от. Коротше, є. Контакт з відчуттями. Кожен момент унікальний. Кожен момент, навіть ця секунда. Все, що я говорив до цього. От я вам чесно скажу, воно не наче втрачає актуальність зараз. І та інерція, яка була задана моїми словами, моїми думками, перші 10 хвилин відео, я відчуваю, що вони не наче не настільки важливі в моменті зараз, як сам момент зараз. Момент, в якому я щось відчуваю. І по факту як? Що хочу донести. Є момент зараз. Є 10 хвилин моєї розмови до. І що важливіше?
Триматись однієї теми, просто тому, що я про це вже говорив, і було б логічніше вести цю тему далі, чи прислуховуватись до відчуттів зараз і рухатись по цих відчуттях. Мені важливіше відчуття. Да, це про відсутність такої безпечної стабільності, да. Але це не страшно, це прекрасно, тому що для мене це не таке слово, для мене це свобода. Свобода і постійний контакт з собою, постійний контакт зі своїми відчуттями. Я не знаю, що я буду робити завтра зранку, вдень, вечором. Були в мене якісь плани, але це ж плани то такі, знаєте, плани є планами, а відчуття відчуттями. І відчуття важливіші. Ну, не так, точніше, я не хочу порівнювати взагалі щось із чимось. Просто відчуття — це щось, що незалежно, самостійно важливо. Важливо настільки, що немає навіть питання, чи ігнорувати, чи не ігнорувати. Завжди чітко лише йти за ними, без виключення. Щоразу. Так, відчуття часто бувають такими, які, скажімо так, відкриваються в контакті лише з конкретною людиною. І важко сказати, це мої відчуття чи не мої. Це твої відчуття просто в контакті з цією людиною. І тут слід не сильно ототожнювати себе з цими відчуттями. Чому? Тому що ці відчуття — це щось, що ти відчуваєш зараз. І вони актуальні лише в момент зараз і не визначають тебе як особистість цілісно. Про що мова? Наприклад, хтось змусить тебе відчувати вину, і ти себе вважаєш якимось таким собі, не знаю. Не переживай. Це не ти поганий зразу. Це просто відчуття, в якому тобі так здається. Відійди на більшу дистанцію від цієї людини. Подихай, займайся чимось, що тебе радує. Задай собі питання, що мене радує? Повернися в свою любов, в своє серце, в свою радість. І вина пройде як сон. І будь-що інше пройде як сон. Ти згадаєш себе, згадаєш своє відчуття любові, радості. І все прийде до До Бога в собі, до любові. Тому все ж таки зроблю місток з початком відео. Коли низько себе відчуваєш, якась емоція, або там просто неприємно, недобре, некомфортно. От буквально ж задай питання, що покращить мій стан? <laughs> Не знаю, похід до стоматолога, кофійочок, просто вода, сік або ще щось. Що порадує? І скажу так, що в цьому і така красота людини, що вона отак от задавши запитання, отримує відповідь, яка дійсно працює. І по факту ви що? Ви управляєте своїм станом, своїми відчуттями, скажімо так. Але не через контроль, а через любов до себе. І так, через любов до себе знову можна задати питання, а зараз що мене порадує? А зараз що мене порадує? І суть в тому, щоб постійно обновляти і жити так. Жити такими постійно оновляючими себе відповідями. Тому що те, що я знаю, що кофійочок мене порадує, і ця відповідь була місяць тому, зараз мене це вже не порадує. У мене так, наприклад, було з деякими напоями. Я відчуваю щиру радість від напоя, від чайочка хай буде. А потім я відчуваю, що мене це вже більше не радує. Не радує і зовсім не хочеться йти в це. І тут важливо, прислухатись і знайти нову радість. Коли в людини немає радості в житті, тоді якраз і починається погіршення стану. Але це не про те, що все погано, а про те, що або щось не так, і треба щось робити, щоб стало краще. Тобто щось тепер треба робити. І це треба, воно відривається від себе. Не так. Це лише признак того, що треба от виділити собі час, сісти, лягти, без телека, без телефона, на природі, просто без нічого, погуляти, подивитися. І Задавати собі запитання. Задавати самому собі запитання і думати, відповідати, відчувати, яка відповідь дійсно відгукується. Наприклад, що мене порадує, що мене не порадує, куди мені хочеться. Тобто це про початок діалогу з собою, зі своїм тілом. Тому що по факту діалог ж з собою, він про те, які у нас відчуття. А відчуття ми відчуваємо тілесно. Тому діалог з собою – це не наш діалог з тілом. Ми задаємо питання, ми відповідаємо. Що мене порадує? Приходить відповідь якась. Одна, друга, третя, може прийти 10 відповідей. Перші – це просто щось, не знаю, інерція. Наступні – це вже щось, що, блін, я взагалі забув, що таке в житті є. Давай. Да, давай. Конечно. Я вже там давно не був, не знаю. От в таку сторону. Да. Я там вже давно, не знаю, друга не набирав.
Мне кажется, что нужно забронировать.
Дружаню. Або ще щось. Але це про діалог з собою якийсь. Не про постійне говоріння. Так, красиво тут. Це про прислуховування, про любов до себе. І запитувати себе, що мене порадує, потрібно з позиції любові до себе. Тобто з бажанням дійсно дати собі цю радість, з усвідомленням, що щиро хочеться, бажається покращити свій стан, хочеться зробити собі краще, легше, приємніше, без всяких там хочок, без гострих кутів. Просто приємно <laughs> порадувати себе. І давати собі ці радості одну, другу, третю. Не шкодувати, а з любов'ю давати. От коли йдеш на побачення, да, з дівчиною, ти прям дозволяєш собі і то, і друге. А коли сам з собою, ти себе так не радуєш. І це про що? Це про потенціал. Це наскільки в потенціалі можна давати собі шикарне життя. Капець, яке класне. Не шкодуючи ні каплі, ні копійки, ні часу, ні ресурсу, ні сил. Бо все заради себе. І всі ці зусилля, вони лише на благо собі. Наприклад, Просто щоб не забувати такий орієнтир. А якби я там йшов би гуляти з другом, з подругою, з дівчиною, з хлопцем, ну, в залежності від статі. Я б собі дозволив це. Якщо відповідь так, то себе треба вчити дозволяти і без, як би так сказати, і без присутності іншої людини. Ну, це про таку свободу, незалежність від ні від кого. Ну, можливо, трошечки для таких людей, які дуже хочуть прям випробувати себе на цю легкість в свободі від інших людей. Але в ній відкривається дуже, дуже така прикольна штука, як автентичність, самобутність. Тобто ти, типу, більше кристалізуєш себе, хто ти такий, що є насправді я, який я насправді. І чим більше ти проводиш часу з собою в своїй автентичності, тим більше ти, ну, збоку хтось може сказати, що ти став цікавішим, але тут важливіше стати цікавішим собі, щоб щоразу свої походеньки, гульки, кайфи, проведення часу, задоволення і радості, щоб вони себе все більше насичували цікавим життям, додавали фарб, а не... <laughs> Ну і щоб ці фарби помічалися, давати собі ці радості. Прям це активна робота, це дійсно про активність. Це не про лінь, а про постійне задавання собі запитання, що мене зараз порадує. От я зараз іду, і просто я собі задавав питання, і мене тіло вже саме веде туди, куди я зараз <laughs> буду отримувати радість. <laughs> Разом з тим я розумію, що в останній момент я, може, перехочу. І мені хотілося просто прогулятись насправді. Тобто тут така тонка ігра з собою, з розумінням себе. Тому що важко. Тут розмивається грань між тим. Я хочу ту кінцеву ціль, чи цей шлях пройти. Чи щось, що буде після того. Тут дуже така розмита штука. Головне далі продовжити собі задавати питання, що мене порадує з любов'ю до себе.